Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Другий міжнародний туристичний форум, який відбувся у Херсоні, не лише в черговий раз продемонстрував великі можливості нашого Таврійського краю, а й визначив стратегію розвитку екологічного туризму в країнах Чорноморського басейну. Про це сьогодні в спеціальному випуску «Ділового тижневика». Херсонщина дуже ретельно готувалася до цього заходу, тому презентували все найкраще у напрямку міжнародних, культурних подій і не тільки. Цей форум має важливе значення не тільки для Херсонщини, адже для усіх учасників відкриваються великі можливості не лише в плані екологічного туризму, а й розвитку економіки, відтак поліпшенню соціального становища. Про важливість цього заходу свідчить і той факт, що учасники форуму отримали привітання від президента України Віктора Януковича і прем'єр-міністра Миколи Азарова. Організатори форуму запропонували багато цікавих різнопланових міжрегіональних проєктів і маршрутів. А враховуючи, що це органічно поєднується із цілющими кліматичними умовами, то Херсонщина насправді є дуже привабливою.
Херсонська область може похвалитися найбільшим безлюдним островом Центральної Європи, єдиною в Європі пустелею, великою кількістю лікувальних грязей, термальних джерел, чинним гейзером, найдовшою в Європі пляжною смугою і багатьма-багатьма іншими унікальними місцями. На сьогодні 272 тисячі гектарів, а це близько 10% площі області, зайнято об'єктами природно-заповідного фонду. З них 13 об'єктів мають загальнодержавне значення.
Усіх зацікавила міжнародна клініка Інтермедікал Екосіті доктора медичних наук, професора, Героя України Володимира Козявкіна, що на Арабатській стрілці. До цього видатного лікаря їдуть звідусіль, адже методи його лікування є унікальними. Це система інтенсивної нейрофізіологічної реабілітації, високоефективна технологія лікування пацієнтів з дитячим церебральним паралічем, остеохондрозом та наслідками травм і органічного ураження нервової системи.
В Україні розроблена унікальна технологія, яка показала свою конкурентну здатність. І ця технологія акцептована практично в ведучих наукових центрах світу. Ми тісно співпрацюємо з Каролінським інститутом в Стокгольмі, в Токіо з Токайським університетом. Між іншим, ми говоримо сьогодні про туризм, а там існує ціла кафедра, яка називається кафедра медичного туризму, яка розробляє наукові рекомендації. І коли ми говоримо про серйозні проекти, вони завжди повинні мати наукову підґрунтя, наукову основу.
Також учасники форуму продемонстрували багато унікальних проєктів, таких як «Зелений туризм», «Асканія Нова», Скадовськ, острів Джарилгач і ще чимало унікального, чим багата наша таврійська земля. Організатори доклали чимало зусиль, аби цей захід відбувався на високому рівні. Відчувалося, що дрібниць не було, все врахували і підготувалися достойно.
Если мы сегодня вот действительно наладим и создадим ту базу данных о наших курортных зонах, о наших домах отдыха, о наших пансионатах, о наших здравницах, что мы сегодня делаем, вот, если мы найдем действительно такое полное взаимопонимание с бизнесом, который занимается этим делом, бизнес будет заинтересован во власти, а власть будет предоставлять те услуги, которые необходимы бизнесу, и будет полное взаимопонимание, то будет и серьезное развитие, и серьезное наполнение бюджета, а это расцвет нашей области.
Міжрегіональне співробітництво, реалізація спільних проєктів. Про це учасники форуму говорили на пленарному засіданні, в якому взяло участь дуже багато поважних гостей.
Постановили о месте к сему удобном, назначивая оное по соображению выгод морских и сухопутных, хотя бы оное выше или же и на Днепре было. Место сие повелеваю наименовать Херсоном.
Форум організований за ініціативи Херсонської облдержадміністрації, Херсонської обласної та міської рад. На захід запрошено представників дипломатичного корпусу Естонії, Грузії, Литви, Росії, Білорусі, Болгарії, В'єтнаму, Польщі. Традиційно тут присутні керівники міжнародних фондів та громадських організацій, науковці, бізнесмени. Основна мета форуму – визначити сучасні тенденції розвитку туризму в країнах Чорноморського басейну та роль України в цьому процесі. Цінність Таврійського краю з цього приводу є незаперечною, адже на Херсонщині безліч місць, унікальних з точки зору туристичного та рекреаційного потенціалу. На цьому наголосив голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк.
Херсонська область – це справжнє чудо природи. Наш край є володарем найбільшого у світі штучного лісу. Херсонщина не тільки омивається двома зовнішніми морями – Чорним і Азовським, а й має два внутрішні. Це озеро Сиваш, яке за лікувальними властивостями не поступається Мертвому морю в Ізраїлі, та Каховське водосховище, яке за свої розміри і спосіб появи отримало назву «Штучне море».
Територією області протікає великий і могутній Дніпро, заповідні плавні якого внесені до світової природної спадщини.
За словами першого заступника міністра соціальної політики України Василя Надраги, забезпечення соціально-курортного лікування ветеранів війни, осіб, постраждалих від Чорнобильської катастрофи та інших пільгових верств населення є одним з пріоритетних напрямків діяльності міністерства. А відтак органами державної влади реалізуються заходи, спрямовані на збереження санаторно-курортних закладів. Василь Надрага зазначив, що рекреаційний потенціал Херсонщини створює всі умови для розвитку туризму і оздоровлення, в тому числі в зазначеному напрямку.
У 2011 році за рахунок виділених з державного бюджету коштів в сумі 340 мільйонів гривень було забезпечено санаторно-курортне лікування понад 93 тисяч осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, в тому числі понад 65 тисяч дітей. Унікальні природно-кліматичні умови Чорноморського басейну та сприятлива екологічна обстановка створюють всі можливості для туризму і оздоровлення, в тому числі і в тому контексті завдань, які сьогодні виконує Мінсоцполітики.
Обговорювалося широке коло питань в межах регіонального співробітництва. Присутні також переглянули низку відеофільмів. Відбулася презентація туристичних проєктів, реалізація яких має пріоритетне значення з точки зору рекреаційного розвитку Херсонщини. Перший заступник голови Державного агентства з інновацій та управління національними проєктами України Микола Стеблинський зазначив, що проведення форуму має стати важливим кроком на шляху залучення потужних інвесторів.
Херсонщина відома в Україні та далеко за її межами як край з великими туристично-рекреаційними можливостями, вишуканою культурною та дивовижною архітектурно-історичною спадщиною. Цей край дійсно є невичерпною природною скарбницею. Завдяки ініціативному керівництву та його активній співпраці з територіальною громадою, а також зручному географічному розташуванню, природним ресурсам, кадровому потенціалу, регіон має усі передумови бути не лише туристичним центром, але й ефективним майданчиком для залучення інвестицій, реалізації складових національних та важливих інвестиційних проєктів.
Метою заходу передбачені спільна розробка нових міжрегіональних маршрутів, розширення співпраці туристичних фірм та укладання контрактів. Голова Херсонської міської ради Володимир Сальдо підкреслив, що саме подібні особисті зустрічі, як ніщо інше, створюють умови для плідної і результативної праці та сприяють формуванню іміджу Херсонщини.
Як ви побачите Херсон, як ви побачите Херсонщину, як ви про це потім розкажете своїм знайомим, друзям, своїм агентствам туристичним, від того буде залежати ставлення до Херсона і до Херсонщини. Я ж запрошую вас особисто побачити, поспілкуватись, почути, що будуть розповідати на форумі, вийти на вулиці Херсона, відчути наш теплий рідний край і, відповідно, все це розповісти в своїх містах.
Закордонні гості ділилися досвідом розвитку туризму своїх країн та висловлювали сподівання на майбутню плідну співпрацю.
Я здесь за посольство Словацкой Республики, и мне очень приятно, что я могу сегодня здесь участвовать и, в принципе, и на бурзе контактов поделиться опытом, который имеет Словакия в области туризма. Словакия близко Украине не только территориально. Словаков с украинцами объединяет многовековая история, схожесть менталитетов, родственность языков, колорит обычаев и народных традиций.
Також учасники форуму підписали меморандуми по різних напрямках, що стане основою плідного співробітництва. Дипломати з різних країн поділилися власним досвідом розвитку туристичної галузі, яка в багатьох країнах є домінуючим сегментом економіки.
У роботі форуму взяли участь більше 700 чоловік. Серед основних тем – питання партнерства, освіти, науки та бізнесу, екологічні технології лікування, оздоровлення та реабілітації, розвиток і моделювання дитячого і сімейного відпочинку на Херсонщині, рекреаційний потенціал природно-заповідного фонду. У рамках роботи форуму було укладено чимало меморандумів та угод, зокрема угода між Херсонською облдержадміністрацією та Українським фондом підтримки підприємницької діяльності. Також було підписано угоди між облдержадміністрацією Херсонщини та облдержадміністрацією Івано-Франківської області. Скадовський район уклав угоду про співробітництво зі Старобешченським районом Донецької області. Чимало угод було підписано Херсонським обласним управлінням культури і туризму. Голова облдержадміністрації Микола Костяк запевнив, усі меморандуми обов'язково будуть наповнені змістом. Буде визначено поетапні напрями роботи, створено робочі групи, які надалі супроводжуватимуть перспективні проекти. Адже сьогодні влада Херсонщини прагне дати новий поштовх розвитку області.
Цей форум, який ми сьогодні провели, він буде не для галочки. І це ви відчуваєте. І той, що ми проводили економічний форум, і ті меморандуми, які підписані, ми освоїли в 2011 році сьогодні біля 3 мільярдів доларів. Освоїли. А ми говорили за 26 мільярдів. Ці меморанди, які підписано, воно буде робоче напрацювання, будуть робочі пропозиції, що ми збільшимо. Але вони вже там є тезисні. Ми хочемо наповнити змістовно всі ці меморандуми, щоб вони несли нагрузку. Скільки людей, скільки дітей, в якому напрямку що буде працювати, які кроки буде робити обласна адміністрація, обласна рада, районні адміністрації. Тобто ми поетапно визначимо кожному, хто Буде працювати в тому чи іншому напрямку.
Результати системної роботи форуму помітні одразу. Їх відзначили і почесні іноземні гості. Зокрема, генеральний консул Грузії в Одесі Таймураз Нішніанідзе відзначив високу організаційну роботу форуму та зазначив, що відносини України та Грузії можуть цілком претендувати на історію спільного туристичного успіху.
Грузия с Украиной связывает тесные узы стратегического партнерства, а главный потенциал развития межгосударственных экономических связей сосредоточен именно в сфере туризма. Развитие туризма является одним из самых важных приоритетов правительства Грузии. Туристический сектор – один из наиболее и быстро растущих секторов в Грузии. Сегодня существует множество возможностей для инвестирования в туристическом секторе Грузии, начиная с морских курортов, заканчивая горными, горнолыжными, минеральными и оздоровительными, культурными и другими видами туризма.
Я готов организовать нашим туристическим операторам поездку, посетить конкретные ваши объекты, также организовать поездку и Литву, посетить наши туристические объекты, в том числе в области экотуризма.
Туристично привабливою Україна та Херсонщина, зокрема, залишається для сусідньої Росії. Херсонська область є екологічно чистим регіоном, який має багатий ресурсний потенціал, сприятливі кліматичні умови та потужну науково-дослідницьку базу.
Тематика нынешней встречи весьма важна для России и для российских граждан. Их традиционно привлекает украинское Причерноморье, естественно, в первую очередь Крым, но там есть свои издержки, и поэтому все больше и больше внимания обращается на степное украинское Причерноморье, где есть что посмотреть, есть что увидеть и где можно прекрасно отдохнуть. Я вот обратил внимание по прошлому году, что наступает туристический сезон, июнь, и на трассах, которые ведут в южном направлении, по вертикали, практически каждая четвертая машина, идущая к югу, идет под российскими или белорусскими номерами. Это очень показательный момент.
Хоча туристичний форум на Херсонщині проводиться лише вдруге, вже помітні його позитивні результати. Кількість країн-учасниць збільшилася, коло питань розширилося, а створена платформа для подальшої співпраці стала міцнішою.
Сьогодні Херсонщина демонструє високий рівень залучення інвестицій в усі галузі економіки. Добре, що повертаються і іноземні інвестори, приміром, фірма «Дунапак». Про це йшлося і на прес-конференції.
Під час прес-конференції перший заступник голови Державного агентства з інвестицій та управління національними об'єктами України Микола Стеблинський дав високу оцінку організації форуму, наголосивши, що керівництво Херсонської області у роботі з потенційними інвесторами запроваджує нові дієві економічні моделі та стратегії. Як результат, до області повертаються всесвітньо відомі замовники.
Я ще знайомився з проектами і з планами на майбутнє, і те, що зроблено, я можу сказати, що маючи таке керівництво, я думаю, що область це дійсно буде посідати одне із найкращих місць, тому що, дякуючи зусиллям керівництва, ви сказали самі, повертаються інвестори. Це наш інвестиційний клімат. Херсон, ворота, водні ворота України. Це якраз такий проект, який, на мій погляд, він був би відповідає повністю і був би переданий наверх для номінації, будемо говорити так, і для присудження йому статусу національного, тому що це якраз він стратегічний, важливий для держави. І якщо в цьому проєкті об'єднати зусилля інвесторів, це не тільки держава, тому що в держави на все коштів не стане, але зусилля держави інвесторів – це поштовх і зайнятості, розвитку України, і це дійсно стратегічно.
Голова обласної державної адміністрації Микола Костяк наголосив на важливості активізації районів і структурних підрозділів адміністрації у процесі розвитку регіону.
Ми відчули, що велика зацікавленість сьогодні не тільки сьогодні тих регіонів, які живуть на Україні, тобто тих областей, а практично ви бачили, з усіх областей України були представники. Але сьогодні велика зацікавленість у зарубіжних наших гостей. Хоча по великому рахунку вони презентували свої країни, це зрозуміло, вони відстоюють свої інтереси, але вони відчули і побачили, яка цікава Херсонська область, скільки можливостей є в тому чи іншому направленні, тим паче в лікуванні наших дітей, в других напрямках. Я думаю, що спільними зусиллями ми багато чого зробимо. Головне, що ми презентували Херсонщину з другої сторони, а вона дуже цікава і дуже прекрасна.
Одним з найпотужніших інвестиційних проєктів Херсонщини сьогодні є впровадження австрійського проєкту «Дунапак» та будівництво зернового терміналу «Нібулон». Останній передбачає максимальне розвантаження автомобільних доріг шляхом відновлення річкового судноплавства, головної річкової артерії України Дніпра. Адже водний транспорт зараз охоплює близько 60-70% всього світового вантажообігу. Основною перевагою проєкту «Нібулон» має стати відновлення міжміських пасажироперевезень.
Уже новый урожай пойдет через этот терминал. И мы ставим второй терминал, это под Нововоронцовкой. Через 3 месяца мы уже выдадим полностью все документации на строительство этого проекта. Но этого всего мало. Мы сегодня смотрим На наш Укрречфлот, который развален. Чем он занимается, это металлолом. Он только вырезает, уничтожает, и завод «Коминтерн» сегодня лежит. Сегодня с Нибулоном разрабатывается проект, как бы все то старое, которое было не очень плохо, сегодня будет смотреться по-новому. Это, помните, те же ракеты, которые ходили, и сегодня они просматривают, чтобы все-таки обновить пассажирские перевозки Запорожье, Одесса, Николаев.
Також у рамках підготовки до Євро-2012 керівництво Херсонщини працює над питанням спрощення документів, необхідних для оформлення поїздок річковим транспортом. Адже на перевезеннях річками та через моря у водного транспорту конкурентів немає.
Також голова обласної державної адміністрації Микола Костяк у рамках форуму зустрівся із генеральним консулом Болгарії в Одесі. Йшлося про подальше співробітництво.
Голова облдержадміністрації Микола Костяк наголосив, що за останні роки Херсонщина показала свої сильні сторони як в аграрній сфері, так і в туристичній. А відтак це має стати запорукою налагодження нового етапу у відносинах. Зокрема, перспективним є розвиток двосторонніх торговельно-економічних зв'язків у сільському господарстві, будівництві, машинобудуванні, транспорті, суднобудуванні та легкій промисловості.
Мы понимаем друг друга, мы хотим, чтобы сегодня наши народы жили лучше. Для этого мы стремимся. Поэтому и эти встречи делаем, эти мероприятия. Когда мы общаемся, мы обогащаем друг друга, мы дополняем то, что вы рассказали из истории, то, что мы знаем. Это говорит о тесных связях, о тесном сотрудничестве. А главное, что мы видим будущее наших отношений, что оно должно еще быть более теснее.
Минулий рік показав, зовнішньоторговельний обіг товарів та послуг підприємств та організацій Херсонської області з партнерами із Болгарії становив більше 4 мільйонів доларів США. Це майже у 5 разів більше, ніж у 2010 році. Крім того, Болгарія та Україна вже давно мають тісні партнерські стосунки і рухаються, за словами генерального консула Республіки Болгарія в Одесі Стояна Горчивкіна, однією дорогою.
Мы же стратегические партнеры с Украиной. В декабре месяце прошлого года 20 лет исполнилось установление дипломатических отношений между нашими государствами. Мы готовы помочь Украине, если она решит пройти дорогу к Европейскому Союзу. Но в области туризма специально, поскольку у нас тоже есть интересные традиции, я хочу отметить вот два момента. Один. Очень важно обратить внимание именно на экологию, потому что мы так перезастроили наше Черноморье, что там уже неприятно отдыхать. Другой путь развития туризма – это, безусловно, то, что нам не хватало на всем постсоветском пространстве, я могу сказать, это качество услуг.
На зустрічі також був присутній херсонський міський голова Володимир Сальдо. Зокрема, керівник Херсона наголосив на давніх братніх стосунках болгарського міста, побратима Херсона, міста Шумен. У Шумені є великий центральний мікрорайон Херсонський. Херсон має мікрорайон Шуменський. Ці міста мають дуже багато інших перетинань. Зокрема, в рамках святкування Дня міста планується провести ряд заходів, присвячених дружбі українського та болгарського народів.
Херсонцы очень хорошо знают Шумен, естественно, Болгарию. И в прошлом году, мало того, жена мэра Шумена училась в Херсоне, в Херсонском <laughs> университете.
Значним досвідом у розвитку туристичної галузі Болгарія також може поділитися з Херсонщиною. Крім того, у нашому місті проживає численна болгарська община, яка бере участь як у громадському, так і в культурному житті Херсонщини. Наприкінці зустрічі керівництво області та міста вручили генеральному консулу Республіки Болгарія в Одесі пам'ятні подарунки.
Також для учасників форуму підготували цікаві подорожі Херсонщиною. З ними відбула і наша знімальна група. Про це у наступних випусках ділового тижневика. А сьогодні я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.